Всім вітання на каналі Alex333. На огляді сьогодні отакий автомобіль Hyundai Kona 23-го року, 8-го місяця. Машина, до речі, актуальна, можна придбати її. Вартість підрахую, напишу в коментах. Якщо буде цікавити, пишіть. Можна взяти її для Німеччини. Вона, до речі, без повернення ПДВ. Якщо для імпорту в Україну, наприклад, то краще шукати з поверненням. Головний з плюсів, які можна відмітити по даному автомобілю, це батарея великої ємності 64 кВт, на якій можна проїхати, ну, по паспорту, там, здається, 480, але це при розході енергії 16 кВт на 100 км. На батареї 64 кВт люди проїжджали і 1000 км. Це, звичайно, на маленькій швидкості. Помалу треба їхати, не вмикати кліму, не вмикати нічого зайвого. І тоді, можливо, так проїхати таку велику відстань. Але на швидкості 120 км на годину вона теж проїжджає 450 км. Так що це дуже непогано для електромобіля. Є тут камера заднього виду, як бачите. Є тут навігація, є безключовий доступ, є мертві зони, є рух по полосах, розпізнавання знаків, дзеркала з обігрівом складні, 4 склопіднімачі, мультикермо, підігрів сидінь, підігрів керма. По-моєму, для цієї моделі це чи не максимальна комплектація. Музика теж тут, як бачите, незвичайна.
Але головне — це стан автомобіля. Стан автомобіля новий. Ну і по пробігу, в принципі, зараз покажу. Це у нас 13 929 кілометрів лише пробігу. Доволі зручна в користуванні машина. Є звичайний у нас дисплей. Зараз я покажу. Для тих, хто звик до звичайних ДВЗ автомобілів, будь ласка, є такий дисплей і поруч додатковий, де можна вибирати різні функції. Мультимедіа дуже зручна, теж тут все на рівні. Ось остання версія програмного забезпечення. Теж можна оновлювати при бажанні. От така машина. Нерідко зустрічаюсь на зарядних станціях з власниками Kona, Kia Niro, ну це приблизно однакові автомобілі. І хочу сказати, що це економічний, перш за все, автомобіль. Порівняно з Мерседесами, порівняно з BMW і класу, ця машина дуже економічна. При швидкості 90 взагалі 12 кВт максимум бере на 100 кілометрів. Це зовсім небагато. Коли BMW там 26 кВт бере, 20 кВт це мінімум. Це класна машина, продумана. І всім рекомендую, коли будете шукати для себе недорогий автомобіль, Hyundai Kona, може бути із батареєю 39 кВт. Вони, до речі, відзивалися виробником і в основному батареї нові. Якщо навіть не нові, то можна по гарантії замінити в Україні ту батарею. Там були трохи проблеми з батареями 39 кВт, а ця 64 кВт завжди була нормальна. Hyundai Kona обладнується 39 і 64 кВт, два варіанти є батареї. А Kia Niro теж від корейців автомобіль майже такий самий по всьому, лише зовні відрізняється. Там тільки 64 кВт.
От, але можна купувати і ту, і ту з обома варіантами батареї. Прекрасні машини з більшою батареєю, трошки більше розхід, так як збільшена вага автомобіля, з меншою батареєю взагалі мінімальний розхід електроенергії. Ця машина обладнана тепловим насосом економічним теж, до речі. Ну, така оптимізована вже модель. І хто звик до ДВЗ, тут все як в ДВЗ. При виборі електромобіля вартістю до 30 тисяч, от, радив би вам розглядати такі моделі, як Hyundai Kona і Kia Niro. Це такі оптимізовані вже електромобілі, які нічим не відрізняються всередині, в салоні та й в їзді від автомобіля з ДВЗ, з двигуном внутрішнього згорання. Як Hyundai Kona, так і Kia Niro мають класну шумоізоляцію. Має машина непоганий кліренс. Можна і по лісах їздити, як бачите. По зарядці цей автомобіль теж добре оптимізований, як від розетки 220 вольт. Він заряджається навіть від слабенької, непотужної розетки, так і від більш потужної. І на станціях зарядки має роз'єм CCS європейський, ну це європейська модель, не тільки тип 2, а й CCS, швидку зарядку має. Має підігрів батареї, за рахунок цього швидко заряджається. Коротше кажучи, продуманий автомобіль. Потрібно буде, звертайтесь, але не говорячи навіть про цей автомобіль, коли будете вибирати машину там, до 20, до 30 тисяч євро, машина класна. Це, звичайно, не Тесла, ну, але ціна набагато дешевша. Тому можу радити моделі Kia Niro і Hyundai Kona. Візьмете, не пожалкуєте. Хто б там що не говорив, а майбутнє за електромобілями. Он, до речі, моя Тесла, і вона зараз на зарядці. Ось батареї, які я додаткові вже встановив. Раніше був лише верхній ряд. А зараз я ще два ряди по 4 батареї встановив. Кожна по 430 Вт. І Тесла заряджається.
Зараз покажу вам, яким чином вона заряджається. Ось блимає зелена лампочка, зелений світлодіод. І ось два EcoFlow. Зверху йдуть дроти. І ось ще 27% залишилося. Зараз не покажу через додаток, скільки зарядило, але майже повна батарея. Ага, покажу в машині. Ну, я вчора заряджав. Вон, бачите, плюс 42 кілометри. Зараз, да? 14:27. Плюс 42 кілометри. Це я коли там не так давно поставив на зарядку. І вчора зарядив. Приїхав я додому з пустою батареєю. Позавчора ввечері. Вчора нікуди не їздив. От я маю знову 350 кілометрів запас ходу. Пилюкою покрилося. Отакі EcoFlow Delta Pro, як я показував тільки що, по 3,2 кВт потужністю можна на сьогодні вже взяти по 1400 євро. Ну, це, звичайно, велика дуже ціна, якщо брати інвертор і батареї, обійдеться дешевше. Але EcoFlow Delta Pro можна взяти з собою в автомобіль, можна де завгодно його використовувати. Багатофункційний такий генератор енергії. І відразу можна навіть заряджати від сонячних батарей прямо током. Якщо це 1,6 кВт, то навіть не задіяна буде внутрішня батарея EcoFlow, буде просто прямо током заряджати автомобіль ваш. Є така опція, от, і це непогано. Але за менші гроші теж можна набагато менше заряджати. Батарея на сьогодні така коштує 90 євро, навіть двохстороння. Ну, тобто цей шар, який поглинає сонячні промені, є з обох сторін. Хоча знизу там сонце не світить, але все ж на практиці вже доказано, що вона виробляє більше електроенергії і більш довговічна така батарея. І на цьому буду закінчувати коротеньке відео. Коли підрахую вартість, напишу в описі під відео.
Пишіть в коментарях, що ви думаєте про дану модель, про Hyundai Kona, про Kia Niro, про варіанти батарей різних 39-64 кВт, про дальнобійність обох моделей. Ну, все добре, закінчуватиму відео. До побачення.